Це стиль управління керівника, який не знаходиться постійно в контексті того, що відбувається, а як чайка залітає на певний момент в команду, в проект, починає висмикувати з контексту якісь питання або накидати інших, які взагалі не вписувались в проект, в дедлайни, в таймлайни. І, відповідно, він залітає, як правило, на негативі, йому все не подобається, або щось не подобається, або він накидує мільйон інших ідей, з якими команда не розуміє взагалі, що робити і що брати, воно вже горить, чи воно тільки підгорає, чи воно взагалі може чекати. А, і так само різко, як він залетів, так само різко він відлітає. Ну, вибачте на слові, але це відео неформальні. Чайка прилетіла і улетіла назад. Команда сидить в шокі, керівник в шокі від того, що він незадоволений тим, що відбувається, але це, по суті, демонстрація і ілюстрація антисистеми, антипродуктивної роботи. І я працювала із класними, крутими менеджерами, з яких я брала приклад і які є для мене наставниками і досі. Я працювала із чайка-менеджерами. І повірте мені, другий варіант – це дуже погано. Не будьте чайкою, не управляйте так людьми. Це приводить до їхнього вигорання, а якщо у вас круті люди працюють в команді, вони на це подивляться один, два, максимум три рази і полетять від вас.